Всім привіт! Сьогодні ми знову граємо в Кіндер. Кіндер. Да, Kingdom Wars. Kingdom Wars. Вот в мене хто вже є. Бам! шістдесят гемів. Потім монети, ураган і білетики. Це що? А, тобто туди треба вкидувати дуже багато гемів. Або за донат. М. А що тут? А, точно, скоро забрати. Він потім дуже красивий стане. І, кстати, треба ще його поставити. Ем, хто мені не нужний? Фея. Да, фея, вона вообще говно. Все. Вона вже бере останнє грати. Що? А, ми... Їй майже десять тисяч, я подумаю, а чого десять тисяч? А тут дві тисячі. Мене що, поменшилось? Дамаг. Типу, що, що, що? Як, як? Мене поменшився дамаг щось. Все. Опаш. Бум, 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 бум. Я б'ю їх дуже ж легко. Кстати, вот так рок. Вот так хватає на Корея вже. О, величезний, а я чорний. В якого ще нема хп. Я такий геніальний. Все, ди. Ди, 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 ди. Відійдіть таки, я упашу Вікана. Друзі, зараз скоро прийде Сігма.
І давай, Сігма крутой, я Сігма, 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 я Сігма крутой, я Сігма, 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 Сігма. Ще одну сотеньку. І ставим. Бам! Він валить тупо. Курою просто пофіг, що його лупашить. Він з одної тики, ну його ще підбивав, вот чого з одної тики. А так він так мало хп знесли. Він з двох тик їх тупо вбиває. І ще одного корея я добавив. Це вообще як? Ха-ха, ви сьогодні проіграєте. Тому що в мене двоє білих. І тепер з одної тики вб'ють вони. Дринь. Зараз дивимося, хто приб'є. Та. Я переміг, мої прибили. Хі-хі. А, то корои дуже легко зламають. Два ще й. Ні, не зовсім легко. Так. Вот мій ще один. Іде дуже він доволі швидко йде, і це хорошо. Ой, боже ж. Він зламав. Є. І що ми... І в копілку набирається геми. Ого, почти все вже. А це вже ж. То воно безконечно буде вставлятися так. А так геми. Ну, а так геми вони так не набираються. Так. Так. Ой. Тут стільки за реклами є.
А вот. А я його не можу прокачати. Він дуже дорого стоїть. Макс дуже мало стоїть. О, кстати, я тепер знаю тактику. Все, друзі, коли я знаю тактику, то я затащу. Навіть боса. І з тебе. У цього чела, який біжить у мене другого дракончика. Стави дракончика. Це їх стриба. В них теж є стриба. Вони же. Не можуть ви наж... в момент нажати стрибу і буде стріляти. Ну, вони чого, ну, вони цього не хочуть. А якщо хотіли, то що би зробили? Захотіли. То ж геніально. Давай, давай, давай. Не буде, давай, давай. Відійдіть. Зараз вийдуть. Король. Король зараз не вийде, а потім він вийде. Як ви це розумієте. Е, лайк. Друзі. Можете, будь ласка, мені ставити набагато більше лайків, хорошо, щоб було дуже хорошо мені. А то ми. А то вже стане дуже погано. Бачили!
Король б'є масово. Ще й дуже круто масово. Все, ставимо ще одного. Він дуже капець сильний. Вот чого треба ще одного. Кстати, його ще так дуже медленно. Да, не зовсім медленно, ну вона медленно. М. Так. Запустимо його. Собачка. С- Собачка йде до розборки. О, собачка знищила лева. Молодець, собачка. Ніфіга. А, то тут ще треба буде боса, і тут ще дуже багато хп. То це все залишимо третьому королю. А вот він. Ди. Ди. Нет, вот цей маг, я його ненавижу. Все, король почти вже дійшов. Нет, не ламайте, тільки вздумайте зламати. Ні! Як я дізнався, що треба буде мені? Ну, це, це дуже хорошо, конечно же, що я дізнався. Найменше монет. Капець. Ще капець. Мені ще пару разів заграти катки і все. Ну, що ж, мені дали немало монет. Короля. <gasps> Клас! Є, все. Ми прокачали. Є-є. Є. Ми прокачали. Є-є-є. Так, а що тут можна прокачати? Тільки оце. Тільки два рази. Тільки один раз і оце. У мене лишається двісті монет. Ну добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.